З покоління в покоління. Особлива подія для більшості із нас. Табір YourCamp святкує десятиліття служіння, яке торкнулося життів тисяч дітей і молоді. Десятиліття, коли через дружбу, зустрічі, навчання та інші табірні моменти Бог змінював серця і долі. Тут знаходили прихисток ті, хто пережив втрату і біль. Тут народжувалася віра в себе і знаходилась надія на майбутнє. Саме тут виховалося покоління, яке зараз є підтримкою і опорою для інших. За ці роки табір пройшов великий шлях. Це було місце найтепліших зустрічей підлітків, духовного піднесення молоді. Це місце стало куточком зустрічі під час пандемії і справжнім прихистком під час війни. Але найцінніше – це серця, які змінюються тут. Це любов і віра, які передаються від тих, хто отримав, до тих, хто тепер дарує. четвертого жовтня ми святкуємо десятиліття цього служіння. Це буде зустріч радості, вдячності, свідчень і натхнення на наступні роки. З теплом на серці ми хочемо запросити тих, хто був, є і бажає бути частиною цієї великої сім'ї.
Ось і настав час святкувати десятиліття. Звертаючись до вас, шановні глядачі, хочеться вас запросити на це особливе свято. Особливо приємно нам буде бачити тих, з ким ми починали разом молитися, мріяти, будувати, знаходити можливості. Приємно буде бачити також тих, хто були першими вихованцями, першими наставниками, інструкторами і хто впродовж десяти років не зупинився в даній діяльності. Тому, шановні глядачі, запрошуємо вас, будь ласка, завітайте на свято десятиліття четвертого жовтня двадцять п'ятого року.
Ми віримо, що цей день стане особливим моментом, коли всі побачать. Справа Божа, яка розпочалася десять років тому, продовжується і сьогодні. Бо це служіння живе і далі, з покоління в покоління.